Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Церква вшановує сім отроків Ефеських. Це святі мученики, які входять до лику тих, хто предстоїть перед престолом Божим і молиться за весь світ. Життє святих отроків Ефеських дуже повчальне і дуже цікаве. Вони жили в древні часи, коли за ім'я християнин людей схоплювали і предавали лютій смерті. Вони жили в місті Ефесі і були синами знатних людей. Один із них був сином градоначальника, тобто голови міста. Вони були християнами, і любов до Христа їх об'єднувала, об'єднувала в одну красиву сім'ю. Вони молились Богові, вони жили по священним божественним законам, і життя їх було світле і красиве. Але прийшов в місто Єфес римський імператор Декій, лютий гонитель християн. І по цьому е, случаю е, в місті зробили велике торжества, на яких були обільні жертвоприношення язичським ідолам. І всіх жителів Ефеса заставляли принести жертву ідолам. <clears throat> Багато людей не хотіли цього робити, вони були таємними християнами. Їх мучили, вбивали, катували, і людською кров'ю полилась, пролилася, обмочилася вся земля. Тіла мучеників валялися по дорозі, по, в місті. І багато з них були обезглавлені, голови були повішені на е, таких шестах біля городських, городських воріт.
І <clears throat> ніхто не міг похоронити цих святих мучеників, і їх тіла поїдали звірі і клюва, і поклювали небесні птахи. На віруючих напав страх і ужас. Але отроки ефеські, ці сім друзів во Христі, вони відмовилися приносити жертву ідолам. Їх схопили, привели до царя. Цар почав їх умовляти, но хлопці відказу відмовлялися категорично, що вони цього не зроблять. Вони себе назвали християнами. Тоді цар проявив таку, ну, свою ложну гуманність. Він сказав їм: я бачу, що ви молоді, красиві, у вас все життя впереді. І я бачу, що ви ще не зрозуміли, що від вас вимагається, то я вас відпускаю. Я повинен покинути місто Ефес на декілька днів, потім я вернуся, і я знову вас викличу, і ви повинні будете мене послухати. Якщо ні, то люта смерть чекає вас. Імператор поїхав у якесь інше місце, а сім отроків почали готуватися до мучень. Вони почали готувати себе молитвою і постом. Вони зібралися в одну пещеру, знайшли таку глибоку пещеру за містом, зайшли в ту пещеру і там молилися. І один із них кожен день йшов в місто, купував хліба і узнавав, чи ще не приїхав Декій, імператор. І так пройшло декілька днів, і ось один день молодший із них пішов в місто, купив хліба і узнав, що Декій приїхав, і що на наступний день вони повинні з'явитися перед його лице і принести жертву ідолам. Він поспішив в пещеру, розказав своїм друзям про це все, і вони сказали: давайте ще ми підкріпимося, помолимося і завтра підемо, будемо страждати за Христа. Вони підкріпилися їжею, помолилися і присіли відпочити. І так вони склонилися один до одного і заснули. Заснули дивним сном, який продовжувався майже двісті років.
Коли е, Декій побачив, що їх немає, він почав викликати їх родичів, узнавати, де вони є. А родичі були язичниками, і вони сказали, що так, наші хлопці пішли в таку-то пещеру, і там вони ховаються. І тоді Декій сказав, за те, що вони не прийшли перед моє лице і не зробили те, що я, що я їм сказав робити, вони помруть лютою смертю. І він сказав, щоб ту пещеру завалити камінням, щоб вони там померли такою мучительною, довгою смертю. І так зробили. Набрали каміння, завалили той вхід в пещеру, але у царя були два е, постельничі, це так по-нашому горничні, які були таємними християнами. І вони взяли дві олов'яні дощечці і написали імена цих семи отроків, і е, про те, як вони страждали, і коли вони страждали за Христа, коли вони були замучені за Христа. І сховали ці дві е, такі е, написані табличці у ящик мідяний і сховали під, між каміння. Пройшло майже двісті років. І ось е, то місце вже купив якийсь інший, інша людина, вона хотіла щось собі будувати там біля того місця, їй потрібно було каміння. І вони зібрали те каміння, яким була завалена пещера, і, і побудував собі стіну, там якусь загорожу. І е, Бог дав, що отроки проснулися. І вони не знали, що вони так довго спали. Вони думали, що вони просто якийсь короткий, коротку мить проспали. І вони кажуть, але почули, що вони голодні, дуже голодні. І вони кажуть своєму самому тому меншому товаришу, іди, ще купи хліба, і ми підкріпимося ще і підемо, будемо страждати за Христа. Той, його звали Іамвліх, молодший, взяв монету якусь там свою, яку вони мали, пішов в місто, підходить до, до городських воріт і бачить, що там хрест стоїть.
Він почав дивуватися, думає, чи це те місто, чи може якесь інше, чи може я перепутав щось. Він йде по вулиці, чує, люди вітаються іменем Божим, кажуть, слава Богу, там, спаси Господі. І він ще більше здивувався. Він побачив магазин, зайшов туди купити хліба і дав монету. А продавець взяв монету, дивився, дивився на неї, потім зник. Потім, потім прийшли вже всі продавці і почали роздивлятися ту монету. Цей юнак ще більше розгубився, і вони йому кажуть, скажи нам, де ти знайшов цю монету? А він каже, я її не знайшов, вона в мене була і є, я, я ще маю декілька таких монет. Це гроші. <clears throat> Вони кажуть, це древ, дуже древні гроші. <clears throat> Таких царів вже, які на, там на, намальовані на тій монеті, їх вже немає давно. <clears throat> Ти, напевно, знайшов якийсь е, стар, схований склад з сокровищами, з грошами. Він, він відрікається, що він нічого не знайшов. Тоді е, е, прийшов градоначальник і почав його теж питати, де він знайшов склад з древніми монетами. Юнак виправдовувався, як міг. Прийшов єпископ. І юнак все розказує, що вони так-то, так-то, вони готувалися пострадати за Христа, і вони знаходяться в такій-то пещері, і всі пішли у ту пещеру подивитися, чи це правда. Коли вони заходили в пещеру, то вони знайшли той ящик, мідяний ящик, в якому було все описано про цих отроків. І коли прочитали, хто вони на цих дощечках, і послухали їх розповідь, яка співпадала з тим, що було написано, то зрозуміло, що це якесь дивне чудо, що ці молоді юнаки стільки років проспали, і тепер Господь їх пробудив для того, щоб показати силу свого божества, що Бог є Бог живих і мертвих, що смерть після Воскресіння Христового – це є короткочасний сон, після якого людина обов'язково проснеться і перестане на судищі Христовому. І була велика радість у всьому місті, і приходили всі люди, знатні, прості, і подивитися на це дивне чудо.
І отроки прожили ще сім, сім днів після того, як вони встали від сна. І після того вони знову склонили свої голови докупи і предались вже другому сну, який буде продовжуватися до второго пришестя Христового. Таке дивне чудо сьогодні згадує Свята Православна Церква, згадує святих угодників, через яких Господь показав силу свого Божества, показав, що Господь є Бог живих і мертвих, що для Бога мертвих не буває. Для Бога всі живі. Ми називаємо мертвих мертвими, а вони у Бога всі живі. Вони всі сплять кожен своїм сном. У одного цей сон буде, продовжується там декілька тисяч років, у одного, може, сто років, у одного десять, а будуть такі люди, які будуть мати ще коротший сон, які помруть перед пришестям Христовим. Ця історія нагадує нам про те, що людина повинна готуватися до зустрічі з Богом, до вічного життя. І ця підготовка звершується з допомогою поста і молитви. Коли людина молитвою і постом очищає себе від всякої скверни плоті і духа. Коли людина звільняє себе від гріха, який є духовною хворобою, яка нищить людину. Гріх знаружи привабливий, а по суті своїй це є яд, ну, різної сили, але це є яд. Є дуже сильні, сильний яд, є менш сильний яд, але все рівно він отравляє людину. Один убиває її за декілька там років чи днів, а другий довше діє на людину, але все рівно гріх причиняє людині смерть. А Божа благодать – це благодать життя. І благодать Божа стяжається з допомогою поста і молитви. І коли людина наповняє, наповнює свою душу благодаттю Божою, то їй легко жити в будь-яких умовах, в будь-якому стані. Вона може бути багатою, може бути бідною, вона може бути вченою, простецом, вона може бути хворою і здоровою, старою, малою, неважливо. Якщо вона має в собі, в собі благодать Божу, то такій людині легко жити. І ніякі перешкоди, ніякі перепони, труднощі, проблеми життя не можуть цю людину вивести з того стану людського, людського образу, який має тримати в собі людині.
Вона не, є, не лишає людського достоїнства. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, проводити своє життя в покаянні, в молитві, любити один одного, терпіти один одного, прощати один одному. В цьому є зміст всього подвигу християнського – навчитися любити Бога і ближнього як самого себе. І та людина, яка досягає цієї степені духовної досконалості, та людина починає ще на землі жити небесним життям. Нехай Господь береже всіх нас, дарує нам мир нашій землі, нашому народові. І нехай Господь сподобить кожного з нас в свій час пристати разом з отроками єфеськими перед лицем Божим в Царстві Христа, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Рцем вси от всея души и от
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.